Усім привіт! Сьогодні тема «Загробний мир». Існує дві смерті. І що буде далі після земного життя, і де ми будемо взагалі? Уявіть, якщо за це життя ми були з Богом, були занурені в Його Слово, виконували Його волю, були частиною церкви і народженими від Бога дітьми, то після земного життя, а це саме після фізичної смерті, наші душі йдуть далі за Христом, до Царства Небесного, каже Слово Боже, щоб вічно бути у Божій присутності, у любові Божій та радості Божій. Якщо ж при цьому земному житті люди відкидали Бога, каже Библия, заявляючи, що вони його не потребують або що у них немає часу на Бога, то це ознаки духовної смерті, і людина продовжує рухатись за бісами і демонами, які наповнюють цю землю. Такі душі йдуть у пекло в очікуванні Божого суду. Увага! Ці душі безбожників. А потім на них чекає суд Білого престолу, де Бог роздає покарання загиблим душам. І оскільки їх імена не записані в книзі життя, то на них очікує озеро вогняне і вічні муки. Це смерть друга. Щоб не потрапити в пекло, а потім у це страшне озеро вогню та сірки, треба міцно триматись за Ісуса Христа, за Слово Боже, бути тілом Ісуса Христа, тобто Його церквою, і виконувати волю Божу.